Що сталося з георешоткою на морозі? Показую вам. Дивіться, це у нас Польща чорна, ось така. Бачите, чорненька, це у нас Польща. І ось у нас зелена, це наша українська, бачите? Ось така. Нічого абсолютно з нею не сталося. Нічогісінького. Тобто вона предназначена, що по ній можна їздити і літом, і зимою, в мороз чи в велике сонце. Польська витримує мільйон кілограм на квадратний метр. Наша українська там п'ятитонником наїжджали на незасипану, все нормально, все чудово, теж прекрасно витримала. Так що з легкістю можна і застеляти і під легкові машини, під джипи, під буси, на парковки, під фури, під комбайни, під трактора. Тобто везде вона може застосовуватись і в сільському господарстві, і парковки, екопарковки біля новобудов. Да, застройщикам це дуже буде цікаво. Вся Європа вже реально застелена георешоткою. Так що, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, вас проконсультуємо і, відповідно, застелимо разом з вами пів нашої України георешіткою, щоб земля була еко, екологічно, екологічна і біологічно активною. Так що всі контакти в шапці профіля.